Доброго раночку! Хочу сьогодні спробувати ось таку каву. Цю я не пробувала, Замбія. Майже всі я там вже перепробувала. Це компанія двадцять п'ять Coffee Roasters. Я в основному купую із лінійки Тафлер. Мені подобається. Ось такі характеристики можете почитати. Кава йде в зернах, ну, менеджер мені змолов для моєї, для моєї потреби. Мені потрібно було в, в чашку. Всім гарного дня. Сьогодні в мене, дівчатка, середа. Середа. Я проснулась раненько, зняла відео про маніжки, спільник «Зігрій мою душу», вже завантажила і збираюсь на роботу. Зараз забіжу до Оксани, заберу маніжки і буду прямувати в мій робочий день і буду щось зв'язати. Звісно, я буду вам показувати, які мої справи, так що запрошую вас в мій день. Приїхала до школи, чекаю Оксанку, яка мені дасть свої маніжки. І на нову почту. Ну, мабуть, вже я не встигну сьогодні. Чекала, чекала, там повітряна тривога, то трішки я не встигаю. Відправлю вже ввечері. Маніжки забрала, прямую на роботу. Швидко, швидко, бо трішки спізнююсь. Вже говорила вам, дівчата, що так ми спішили, щоб відправити зранку. Але повітряна тривога. Ну, всі ми знаємо, нас наші сусіди не дають нам ні спати, ні жити. Ну, нічого, справимося. То не біда. Ми встигаємо, я відправлю сьогодні ввечері. Ну, як ввечері, після роботи, щоб вона поїхала. Я думаю, що постараюся встигнути, щоб сьогодні поїхала. Ось такі мої справи, прямую на роботу. На роботі займаюсь чим? <laughs> Сьогодні тільки заправила кінчики в маніжках, відзняла відео. Відправити не вдалося, бо повітряна тривога. Відправлю після роботи. Хочеться якось змінити картинку, зайнятися чим іншим, чимсь. То я почала в'язати килимок, той, що я вам говорила, анонсувала килим із джута, не з джута, а з пряжі. Зараз я вам покажу, з якої. Ну, я в'яжу просто стовпчиком таким без накида. Зараз я дістану пряжу, я вив'язую залишок вже, майже там, може, метра два залишилося. І ще в мене є цілий моточок, хочу таким способом вив'язувати залишки, щоб не залишалося. Ось такий макраме котон. Пряжа, ви знаєте, дуже гарно виходить, мені подобається, тільки трішки для руки важкувато, але килимок буде стабільний.
Зараз, ой, з руки знімаю. Такий він цупкенький. Бачите, ця пряжа годиться на килимки, тримає форму. Я потім ще обв'яжу його по периметру. Мені потрібен він не дуже довгий, ну такий. Ширина підійде, в принципі, я думаю, мені вистачить того, що в мене є, ще й на обв'язку. І використаю пряжу, бо ну, саме для таких речей вона доречна. Бачите, і не сатається тут пряжа, сама по собі гарна. Я з нею робила сумку на канві, то причина, мабуть, в тому, що вона розслаювалася, закошкувалася так. Це, мабуть, канва, там були видно нерівності. Оце дійшла такого я висновку. В принципі, тут у килимку ідеальна, ідеальна. І коли мені підходить під інтер'єр і під підлогу, то буду в'язати з задоволенням. Гачок чотири з половиною, ну такий це оті китайські, чи які, в принципі, нормально в'яжеться. Буду працювати, дівчаточка, над цим проектом. Трішки перезагрузка. Це я сьогодні на роботі в'яжу. Сьогодні приходжу додому і буду в'язати маніжки. Починати знову, бо нам потрібно. Дякую всім, хто долучився ще до нашої компанії, бо <laughs> ми самі б не справилися б. Так, мої хороші, ще трішки пов'яжу і додому. Вже дома, дівчатка, вирішила пов'язати ще гачком сьогодні. Сьогодні в мене відпочинок від маніжок, тим паче в мене в подруги день народження скоро. Мені потрібно її зв'язати, ну, не знаю, швидше за все не встигну, бо потрібно в'язати маніжки, ну, буде пізніше. Ось цей кардиган, бабусин шестикутник, трішки пров'яжу. Я вже його дістала, я так і планувала, зроблю передишку на один день від маніжок, щоб не втратити <laughs> натхнення до всього іншого. І буду в'язати далі. Тож сьогодні я займаюся гачкуванням. На роботі я гарно почала і просунула свій килимок. Так що я маю надію, що в цьому влозі ви побачите готову роботу. Килим із пряжі макраме. Ось, залишився мій фотофон, бо зранку знімала відео. Як встала, так і пішла. Синок відсунув, повчив уроки. Ось моя квіточка починає фіолетовіти, койде пелюсточки. Якось довго вона приживалася, але вже нібито гарно, вона такі, як воскові листячко, пішла кущитися.
Ось така краса. Традисканція пішла кущитися, а Валя пішла гачкувати. Не витрачаючи часу, хочу сьогодні програма максимум. У мене зараз вже восьма година. Вив'язати хоча б оцей, закінчити моточок. І починати з другого моточка в'язати іншу деталь. Я так в'яжу один моток — одна деталь, другий моток — друга деталь. Тоді починаю надв'язувати спинку чи рукав, якщо потрібно. Так що, дівчаточка, побажайте мені успіху у, мої, у моєму відпочинку. Ну що, дівчатка, не, не вдалося мені дов'язати моточок. Сьогодні вже в мене ранок <laughs> наступного дня. Ось що в мене залишилося. Трішки-трішки не подужала. Схотілося мені спадки і не подужала. Ну, то не біда. Сьогодні дов'яжу цей моточок і відкладаю цей процес, бо мені прийшла пряжа на нові процеси нашим хлопцям. Замовила ось таку пряжу Alize Alpaca Royal. Це на маніжки будуть. Колір, дівчата, дуже красивий, полиновий, я б сказала. Там він, ніби мені здавався зеленим, я думала, що буде колір хакі, але прийшов такий полиновий. З такого кольору я в'язала сукню, точно такий колір був Ярнард Манхеттен, здається. І дуже-дуже схожа ниточка і зовні, і так на дотик. Пишуть, що новинка, не знаю, це ніби пряжа давно, <laughs> може просто упаковку поміняли. А, натюрель ось додали, бо Alize Alpaca Royal була і раніше. В сто грамах двісті п'ятдесят метрів, Турція, колір, кому цікаво, п'ятсот сімдесят сім. Він нереально красивий. Ось тут такі поодинокі пушинки є. Пряжа м'якесенька. Тут в складі п'ятдесят п'ять відсотків акрилу, п'ятнадцять альпаки й тридцять вовни. Ну, напіввовна, але п'ятнадцять відсотків альпаки — це буде тепле, тепле полотно. Замовила п'ять моточків такої пряжі, це будуть маніжки. Ось у мене є таке. Далі замовила на шкарпетки Ярнард Forza Solid, новинка це.
Що за солід, спробуємо, протестуємо, хоча не розумію я таких приколів, ніби це й новинка, ніби нова лінійка, але ж Ярнарт Форза є вже пряжа, і склад такий самісінький, сімдесят п'ять вовни, двадцять п'ять поліаміду, в сто грамах чотириста двадцять метрів, Форза теж ніби така сама. Ну, не знаю, спробуємо, що за солід. Колір дуже красивий. Він не однотонний. Я не знаю, чи вам отак, мабуть, видно. Бачите, переходи, можливо, цим відрізняється. Як такий меланж. Оця пряжа дуже схожа на Drops Nord. І тактично, і отакий колір у мене був, мені Анна присилала, я пробувала в'язати. Отакий зелений колір. Красивий, благородний, він дуже красивий. Тут такі переходи. Ну, я думаю, вам видно оцей меланж, може, від цього і назва інша. Є в мене п'ять моточків, буду в'язати шкарпетки. Далі пряжу замовила ось таку Alize Superwash Comfort. Рябеньку таку. Я чого замовила коричневу, ну, зараз розповім. Ну, класика, стара добра, сто грамах чотириста двадцять метрів. Колір, кому цікаво, сімдесят шість сімдесят вісім. У мене пряжа така була. Я з неї самої не в'язала. Не знаю, як лягають секції. Потрібно буде зв'язати. Тепер у мене п'ять штук, то спробую зв'язати ще, як більше часу буде, просто подивитися, як лягає пряжа. Поки що я взяла цю пряжу, вибрала таку відтінок, щоб міксувати з, з оцією пряжею, щоб вони були тепліші. Angora Royal, Fiesta, шкарпетки такі плотненькі. Не в берці, а так, ось зміксую з цією ниточкою, і вони будуть гарненькі. І отака моя пряжа. Оце я, дівчатка, купила, закупилася, то буду працювати, буду в'язати. Бо нам маніжки ще потрібні, ще будемо в'язати. Я чим і займуся. Зараз буду приступати до вив'язування маніжки. Трішки я перепочила. На роботі завтра дов'яжу килимок, обов'язково вам покажу. У цьому відео показала покупку пряжі, замовляла в інтернет-магазині Пряжеландія, мені подобається, там швидко все діставили, все, все добре, будемо в'язати, будемо творити. Ось такі, дівчаточка, мої справи. Поки що прощаюся з вами в цьому включенні. Ще побачимось.
Доброго раночку. Йду на роботу. Вирішила пішки, бо сьогодні в мене зустріч з Оксаною, мої улюблені петельки канал. Ми з нею підемо їсти піцу. Такі, дівчаточка, справи. Тиждень добігає кінця, трішки результати є. Сьогодні планую дов'язати килимок, і я вже почала вдома нову маніжку. Буду знімати на неї ем ка. Можливо, комусь знадобиться. Будемо заповнювати наш YouTube українськими ем ка. Ось такі, дівчатка, мої справи. Привіталася з вами в сьогоднішньому такому дні. Бажаю вам, ну, ви будете дивитися, звісно, не сьогодні. Бажаю вам, щоб всі ваші дні були сонячними, теплими в душі і тільки з гарними людьми на вашому життєвому шляху. А в нас сьогодні прохолодно і пасмурно, ну, дощу потрібно, грибів немає. Дощу чекаємо, але, мабуть, не буде. Так, дівчатка, в мій день, в мій влог запрошую вас по життю зі мною. Ну, знову повітряна тривога. Тільки діти пішли до школи і починаються квести. Ну, нічого, витримаємо. На позитиві. <laughs> Йду, черпаю позитив. Вийшла трішки пізніше, щоб пройтися самій, бо робота з людьми, скласти по поличкам свої думки і плани, і настроїтися на, налаштуватися на позитивний лад. Вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад. Вже осінь приходить у мій сад. Забула спеціально, спеціально для Анни Горєлової пісня. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав тебе, йди назад. Та-та-тара-та-там, тара-там. Я ще літом палким не зігрівсь. Ось так. В них своя пісня, а в нас своя. Гарного дня вам, дівчатка.
Так, форс-мажори, килим <laughs> розпускаю. Не подобаються мені деякі нюанси. Я вже почала обв'язувати, але побачила свої помилки, дівчата. Гачкую я недавно, і в мене ось таке виходить криве полотно. Бачите, деякі зазубринки отакі. Ніби воно і невелике, ніби й не критичне. Я обв'язала стовпчиком без накида. Ну, такого формату відео ви ще не бачили. <laughs> Показую на собі. Столу у мене тут в цьому приміщенні немає. І ось таке в мене вийшло некрасиве. Я, мабуть, потрібно рахувати петлі, піднімати отут петлю підйому і в'язати. Ось таке неподобство, то я розпускаю. Безжально. І ще мені не подобається цей вузлик, що вийшов. Я з'єднувала тут ниточку, потрібно якось буде по-іншому придумувати. Ну, дуже мені хочеться, щоб він був супер ідеальним. Ось такий візерунок. Класний, дівчата, він нереально крутий. Ось такий гарнющий, гарнющий. Дуже підходить мені під підлогу, і колір під інтер'єр, і взагалі. І цей візерунок ніби простий, а тут так гарно лягає в цій ниточці. То хочеться отримати ту річ, яку вже ти дійсно хочеш. Плани в мене були сьогодні, я працювала, вже в мене о пів на четверту. Я працювала, працювала, вже обв'язала, дівчата, говорю, ну, не було мені коли знімати, бо люди були. Обв'язала по периметру стовпчиком без накида і почала обв'язувати група з трьох стовпчиків з одним накидом, такими вієрками. Ну, як бабусин кардиган, шестикутник в'яжу. Але додивилася, думаю, я його положу на підлогу, як воно виглядає. Видно оцей мій нерівний край, як не крути, його видно. І я вирішила навіть далі не, не дов'язувати. Чи жаль? Ні, не жаль. Розпускаю безжально, буде нова класна річ. Заховати треба цю ниточку якось ще придумати, примудрувати. Ну, в принципі, без проблем. Розпускаю і працюю далі. Ось мій килимок, ну то не біда, зв'яжемо ще. Розпустила все. Буду в'язати як потрібно, а не як попало. Ну, якось так, дівчатка. Ділюся з вами всім. І невдачами, і помилками, і радощами. Всім. Все по-чесному. Дівчатка, ось ми зустрілися з Оксанкою і, і будемо відпочивати.
О, ти включила? Привіт. Девичник, девичник.
П'ятниця, дівічник, кінець робочого дня.
У нас сегодня девичник.
Так що ми зараз з вами швиденько привітаємося, вип'ємо за ваше і за наше здоров'я. Всього доброго, дівчатка. Ми відпочивати, ми цього заслужили. В'язання буде пізніше.
Доброго ранку недільного вам! В мене сьогодні кава з маршмеллоу. А ще, по традиції, коли приїжджає до мене донька, вона привозить мені букет домашніх троянд від свахи. В неї ось такі сорти, ось така красива. Вони всі гарні по-своєму. Ці такі, знаєте, осінні. А оця мені подобається, я говорю, вони такі, як, як наречена. Трішки в нас похмурно, трішки прохолодно. Ну, в принципі, які сьогодні плани? Сьогодні плани пов'язати, але спочатку кава. П'ю каву і йду просувати свій килимок, дівчатка. Буду старатися його просунути сьогодні, але як вийде. Хочу сьогодні в неділю змонтувати відео, випустити на канал, щоб під вечір було. Дов'язала я із софті кардиган. Вже в інстаграм ви побачили його фотку, фотографію донька мені прислала. То результати невеличкі по вив'язуванню недов'язів є. Тож я хочу залишити тут, зараз телефонують, друга чашка <laughs> кави в мене, трішки відволікли мене, потім забула, про що й говорила, дівчатка. О, що по планах? Мабуть, я хотіла вам сказати те, що в цьому відео я покажу і результат у недов'язах у моїх. Тільки зібралась на почту йти на нову. Добрий ранок, Україно! Нас вітають наші друзі, сусіди, друзі в лапках. Щось сьогодні <laughs> незйомочний в мене день. Килимок там такий на, на комодику. Синок мені попросила принести. Килимок хочу показати вам, які мої просування. Ой, вибачайте за такий сумбур, ну, таке життя в нас як є, так є, так і знімаю і показую. <laughs> Такий ранок. Збили з думки телефонним дзвінком. Тепер ця повітряна тривога, що хотіла, що окремим відео не буду я показувати. Давай. Е, своє, свої недов'язи, бо великих результатів там немає, то я його вставлю, цей кардиган, у сьогоднішній рукодільний влог. Я думаю, так можна буде і дівчаткам. Я теж буду не проти, якщо вони якісь свої результати будуть знімати не окремим відео. Я цього не оголошувала в рамках спільника «В'язальна толока», то можна, бо життя є життя. Ми ще ж в'язали маніжки, це теж час забрало і великих результатів не було. Ось що в мене тут по цьому килимку.
Зараз трішки. Я його повністю розпустила, дівчата, повністю. І вив'язую так, як потрібно. Ось такий він у мене. Все тепер рівненько. Ось такий один моточок, ще є інший. Хотілося б мені, звісно, його закінчити сьогодні і вставити вже в сьогоднішньому влозі. Ну, як буде. Постараюся. Буду дуже старатися, але щоб довго не затягувати, щоб мені встигнути змонтувати і завантажити на YouTube не дуже пізно це відео, бо сьогодні вихідний, дівчатка будуть дивитись. Так що, якщо і не вийде в мене цього процесу, то знайте, що я в'яжу. Хоча, ви знаєте, мабуть, я не буду довго витрачати час, а зараз завантажу відео і все, це вже буде на наступне відео. Ви побачили, що я в'яжу, робота просувається, тому що я планую одне, пообіцяю, як пообіцяю, так воно й не виходить. У мене ще є сьогодні справи домашні. З понеділка передають похолодання і дощі, ніби мені треба ще добратись на огороді, зайнятися, повиривати сухе бадилля помідорів, вирвати деякі там залишились, що на смітник, що може зеленими, залишаю тільки дебораву. То я забула, що в мене ще ж, окрім в'язання, ще домашні справи і городні, то, мабуть, дівчатка, на цій ноті я буду прощатися з вами в сьогоднішньому включенні. Обов'язково вам покажу кардиган, який на доньці, це буде пізніше. Я з вами зараз попрощаюся, а потім вставлю, бо щойно прийшло відео від доньки і фото, як кардиган із софті, мій довгов'яз, виглядає на доньці. В принципі, робота непогана, але знаєте як, я, в принципі, ні разу не перфекціоніст, не дуже мені подобається пряжа Софті плюс після прання. Я раз випрала, подивимося, як воно буде виглядати далі, але щось мені не дуже подобається. Так, дівчатка, прощаюся з вами в сьогоднішньому влозі. Дякую вам, що ви зі мною, дякую вам за вашу підтримку. Ще дякую Оксані з каналу «Мої улюблені петельки» за прекрасний вихідний, який ми провели разом в кафе. Я вам теж зараз ставлю, дівчатка, невеличкі такі ці відео. Переходьте, будь ласка, на канал Оксани. Посилання буде в описі під відео. Підтримуйте нас. Ми з одного міста.
А, <laughs> поруч вона, е, живемо в одному місті, вона працює поруч моєї, мого дому на одному мікрорайоні, в тій школі, де навчається мій син. Бачили одна одну не раз, але звело нас, як не дивно, дівчата, в'язання. В групі в телеграм-чаті побачили спілкування, побачила знайоме фото, я їй написала. І так ми стали приятелювати і е, одна одну взнали через е, соцмережі, скажімо так. Ну все, дівчатка, на цьому я прощаюся з вами в сьогоднішньому влозі. Міцно, міцно, традиційно вас обіймаю, бажаю вам тихих, мирних, приємних осінніх днів. До побачення вам. До побачення.